Пара-па-па-па-пам. Алярмія, змова, зневіра знову в етері. І з вами ваші неймовірні, найкомпетентніші, найзарозуміліші та найрозумніші ведучі на даний момент часу, у цей проміжок часу, Данило.
Та Євген.
Вітаємо всіх.
Тож, сьогодні ми поговоримо, звідкіля планувалося нападіння на Білорусь.
З Японії.
<laughs> Лас.
З Цусіми.
Ой, перепрошую. Про що йдеться? Ми хочемо сьогодні поговорити дуже коротко про НАТО, взагалі для чого НАТО було створене, чому воно є важливим, чому Україні треба вступити в НАТО і чому, якщо ви живете зараз, особливо в Європі, чому треба пояснювати декотрим європейцям, особливо тим, котрі живуть західніше від кордону Польща, Чехія і Румунія, чому їм треба пояснювати, що вони не можуть бути антиамериканцями і анти-НАТО.
Японобандерівці.
Тож саме НАТО було засноване після Другої світової війни, і е, були ще відносно довго розмови, чи долучати до НАТО Німеччину.
Угу.
І Німеччину все ж таки долучили, якщо не помиляюся, рік доєднання Німеччини до, власне, Західної Німеччини до НАТО, це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік з повним входом в п'ятдесят п'ятому, тому що там була така спеціальна вісь, як розставляли війська ближче і ближче до ен де еру і до всіх недружніх країн Варшавського пакту.
Добре. Угу. Держав, які опинилися в радянській окупації,
Ну так, ті, котрі дехто реально потрапив в окупацію, дехто цей.
як Україна.
Я пам'ятаю, коли я читав книгу Anne Applebaum Between East and West, ем, і вона там, власне, розповідала, що коли продивлялися документи, більшість країн Варшавського пакту, окрім Чехії, власне, там дійсно провалили вибори радянські, ну, тобто комуністичні партії, особливо в Польщі, і вони вирішили ввести там спеціальний, спеціальний стан, потім, потім вони швидко позбулися всіх інших партій.
Угу. Угу. І тому вирішили так. Режим, так.
Ну, там дуже дивно це все.
Потім в Угорщині взагалі державний переворот відбувся, Імре Наді розстріляли, мальчики-одуванчики з цими беретиками пострибали.
Та-та. <laughs> Та-та. Ну, чудово. Ну, тобто, якби все, все прекрасно, тому НАТО є, ем, це, є організацією, є об'єднанням е, країн е, Північно-Атлантичного е, договору, котрі е, домовляються, що вони обороняються у випадку нападу.
Democracy, yeah. Воля народів. Договору?
І цікавим елементом є те, що всі країни, котрі були, в, окрім Італії, котрі були ем, тоді якимось чином дуже погані, як, наприклад, Німеччина, е, протягом Другої світової війни, вони мають е, вісь, вони мали обмежену, е, обмежену кількість е, е, оборони, обмежену кількість військових, обмежену кількість всього.
Вісь.
Ну і особливо Японія дуже сильно від цього всього постраждала, типу вона сама призвела до того, що вона ще постраждала. Тому я тут не хочу дуже сильно розпилюватися, хочу залишатися більше на НАТО. І питання в тому, що в дві тисячі четвертому році було найбільше розширення НАТО. Найбільше розширення НАТО доєднало такі країни, котрі ввійшли майже відразу до Євросоюзу, і вони відразу якось пакетом ввійшли в, в НАТО, і це була Польща, Чехія, Угорщина, Словаччина, Литва, Латвія, Естонія, Румунія, мені здається, в восьмому році вступила.
До НАТО. А, ну і загалом розкажу вам таку річ цікаву, що зазвичай країни дуже часто буває, які вступають в НАТО, вони після того вступають в Європейський Союз. Албанія вступила до НАТО, Чорногорія вступила до НАТО, і вони,
Ну тут рук був, був трохи на, навпаки, бо там Польща і ці, вони вже готувалися до вступу до Є С, вони вже знали, що вони або вступили вже, а пізніше вступили в НАТО.
ну,
Ну але так, ти маєш рацію, Албанія.
та, та, та. І країни, які вступають в НАТО, це означає, що їм дають зелене світло для подальшої інтеграції, якщо вони хочуть, а вже ж, а вони хочуть, зокрема, країни, які мали послаблену економіку, або які досі у, знаходяться, ну, належать до країн перехідної економіки, то, а вже ж, подальша інтеграція, більші ринки, вільний рух капіталу та робочої сили. І це передбачає також вступ до клубу от держав, які один за одного, один одного захищають. Це не завжди відбувається, бо є прецедент, коли одна країна НАТО воювала проти іншої країни НАТО. Це була Туреччина та Греція за Північний Кіпр. Держава, яка ніким не визнана, окрім Туреччини, Республіка Північного Кіпру. Там теж складна ситуація була, бо Греція на той момент була е, така досить, досить поміркована, але все одно диктатура напівмілітарного типу. От. Але е, так,
Знову не відхиляємося. НАТО. Основним завданням НАТО є захист всіх громадян, котрі там живуть.
оборона.
Якщо на них якщо нападають на ці країни, то потім вводиться п'ятий, <clears throat> п'ята стаття, і вона захищає всіх. До е, єдиними винятками з цього правила, котрі не вступили в НАТО, була Австрія і Фінляндія.
Фінляндія і Швеція.
Ем, ну, так, Швеція теж. Але основними такими найбільшими е, тими, хто взагалі були повністю нейтральними в усьому, це була Австрія.
Угу.
І тим вона, бо врятувала так, так, бо її теж вона ж була розділена, між іншим, я не знав, що була радянська зона окупації також Відня, я цього не знав, я це нещодавно про це дізнався.
Врятувала своє пошматування. Чотири зони окупації було, так.
І це, і потім ем, Фінляндія залишалася дуже довго нейтральною в багатьох питаннях, дуже близько до швейцарського типу. Типу, вони мають свою армію, вони мають все своє, але вони не можуть вступити нікуди, бо вони пообіцяли. Ну і ем, Фінляндія теж була дуже довго таким посередником між Радянським Союзом і Заходом.
Вона знаходилася в тіні, виборола собі незалежність, так.
Вони торгували, і це, ну тому вони, от, та, та, така в них, бо такий був шлях, але в них була армія, це найважливіше, в них була завжди дуже сильна армія, і вони дали відсіч свого часу Росії, тому вона теж їх дуже сильно не зачіпала пізніше, хоча там були всякі потуги. Ну і з повномасштабним вторгненням в Україну, тобто вже всі давним-давно знали, що так Росія воює проти України від дві тисячі чотирнадцятого року, але як це ще не було на таку шкалу, як зараз, то це вже ж підпалило, підпалило певні сраченьки в Європі, і декотрі країни почали думати, що нам тепер робити. І дві країни, в котрих особливо в цій, в Фінляндії, в той момент це були соціал-демократи, таке як німецька Ес Пе Де, вони завжди були поміркованими, вони не були за те, щоб входити в НАТО.
Угу.
Вони різко змінили свій ракурс і почали перемовини досить швидкому темпі з НАТО про вступ до НАТО. Тобто на величезну кількість кілометрів. Тепер, зараз, як ми всі про це говоримо, продовжився цей кордон між Росією і НАТО. Тепер е, оця, оцей тільки ексклав е, Кенігсберг, або Крулеве, Крулевець, або <laughs> Карло, Краловець і так далі. Або цей. Ну, тепер з, з Пітера дуже не поїздиш, тому що з одного боку Естонія тебе блокує, з іншого Фінляндія, тому тепер всюди є певні елементи НАТО. Але найважливішим моментом є що? Цей поштовх не тільки стався щодо, власне, Фінляндії і Швеції, але зараз почалися дуже цікаві розмови. А, тут тільки одна така зірочка. Багато хто зараз може запитатись, ну чому ж Австрія не хоче війти в НАТО?
Тут є два але. Одне але, там дуже багато російських грошей, е, і вони не хочуть, щоб ці гроші від них пішли. А друге але, якщо хтось колись був в Австрії або дуже пильно придивиться до мапи, там є два, е, два шляхи тільки. Один шлях через Австрію, один шлях через Німеччину. І якщо хтось зараз почне наступати, Австрія підриває два проїзди з одного і з іншого боку, і все. Там тільки можна долетіти.
А питання таке, хто буде звідки наступати, бо Словаччина, Угорщина, Німеччина, Чехія, Італія, Ліхтенштейн.
Ну, ну, тобто там цілий...
З Ліхтенштейна може <laughs> хіба що хтось наступити.
Ну, тобто там ціла низка держав, котрі захищають, насправді, Австрію з усіх сторін, тому до них не долетить, як то кажеться. Ем, <coughs> ну, і тут дві, дві, дві події, котрі, на котрих я хочу сконцентруватися, власне, в цьому випуску. Це те, що перше. Е, біля Бидгощі у Польщі знайшли російський літаючий військовий об'єкт.
Mm. Уламки, точніше його, так?
Уламки чогось. Я ніде не можу чіткої інформації знайти, бо де, де ніде це пишуть, що це, ем, що це ракета, хтось пише, що це е, якийсь інший літаючий, що це якийсь дрон.
Досі не зрозуміло, що з тими ракетами було, які тоді прилетіли, так.
Тобто я, я, я не знаю, але це все одно чотириста п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною.
І як вона там могла опинитися?
Не, не, просто це вона тільки могла з Калінінграду прилетіти. Тобто вона так, так впала, телепорт, ну, телепортувалася з Кремля.
Я в телепорт- телепортацію ще не вірю, так.
Ем, це перша річ, а друга, тобто це питання того, наскільки лояльним НАТО дійсно є до всіх своїх е, союзників.
Союзників і членів.
Ем, а друге, це те, що ем, зараз, це реально от, два дні тому, е, почалися розмови ем, щодо того, два дні тому, тобто, я чіткіше скажу, бо я посилаюся на Reuters, це було восьмого числа, було обговорення про те, щоб відкрити офіс, перепрошую, дев'ятого числа, дев'ятого травня, що було, була розмова щодо того, аби у Токіо відкрити офіс НАТО, переговорний офіс так званий.
Переговорний офіс, так.
А другий елемент в сі ен ен десятого травня о шостій ранку за І Ді Ті дві тисячі двадцять третього року було інтерв'ю з представником Японії, це з міністром закордонних справ Японії.
Угу.
І він сказав, що зараз ситуація в Україні із ситуацією агресії Росії проти України і з нестабільністю регіону загалом центральноазійського і східноазійського, так, з нашого, то з нашої точки зору, ем, є зараз не, нестабільним.
Так. Для нас це так. За Китай не забуваємо також.
І так, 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 я, власне, от до Китаю проваджу, що незрозуміла політика по Китаю в цьому всьому.
Угу.
І вони проговорюють про те, що, можливо, треба почати переговори щодо НАТО. Ще нічого тут не зрозуміло до кінця, це така розмова з натяком про відкриття, про посилення кооперації і так далі, і тому подібне. Але просто вдумайтеся на секунду, скільки кілометрів тепер буде кордону з країнами НАТО довкола Росії. Врешті вони доживуться до того, коли вороги будуть всюди. Ну, що не розповідали так, що з усіх сторін вороги, з усіх.
Ну, нарешті, нарешті мрія тепер стала реальністю. Щодо Японії, через, знову ж таки, ми казали за е, Вашингтонську систему після Другої світової війни, е, Японія вже ж її позбавили найбільшої ганьби, тобто її лишили її форму управління, але при цьому урізали абсолютно всі, е, урізали збройні сили, в них немає як офіційних, офіційних збройних сил, в них є лише сила оборони Японії. Статусом трохи нижче, е, хоча при цьому вони досить мають напрацювання, вони е, обмінюються досвідом та знаннями у військовій сфері з іншими країнами, але е, якщо казати в повному сенсі цього слова, в Японії немає збройних сил. І відповідно Японія може діяти і відкривати будь-яке представництво НАТО, чи новий форпост, чи просто
У нас армія, як армія, ви про що?
каже, у нас нема армії, перепрошую, НАТО знаходиться.
Які? Це просто зелені люди, ми не знаємо, хто це, якісь без маркувань тут ходять.
Ну, папочки, папочки переносять з кабінету в кабінет, е, слідкують, що там відбувається в районі півострова е, Тигрячий хвіст, мається на увазі Корея, е, і Південна Корея та Корейська Народна Демократична Республіка, а по суті сателіт Китаю. Е, ну і інші недружні держави до всього світу, зокрема,
Раша!
ну, єдиний, один єдиний нестабільний е, гнійник в цьому світі поки що, найбільш неадекват. Тому так, я вважаю, що це ми дійсно на порозі величезних зрушень. Якщо країни такі, як Фінляндія, які знаходилися в тіні і в безпеці,
Я реально бачив, коли камера, це Більд був чи Вельт, мені здається, коли вони показували, коли німці, дехто стояв, дивився, оце ж вступ Фінляндії до НАТО, коли вже передавали офіційно документи.
що було? Угу.
І дехто реально плакав, коли бачили це.
Тому що це щось таке, про що,
Зсув тектонічних плит просто.
ну, це, це як колись мені здавалося, що це ще не за мого життя, я побачу, як Росія розпадеться. Е, Так само я собі не міг уявити, що Фінляндія, котра є нейтральною, передає Україні зброю, щоб захищатися, те, чого вона не робила від, е, від сорок шостого року, вона не передавала більше нікому зброю тако. Там були певні торги між там Заходом і, і Радянським Союзом, але вона не цей, але вона не, не робила нічого.
І вона тоді вчасно свічнулась.
Ну, так що така от.
Нейтральний нейтрал. І так, і нагадую, що це сталося також, за це все оплачено було кров'ю українських захисників і захисниць, які е, своїми неймовірними зусиллями, які виходять понад межі людського сприйняття та людської витривалості, боронять всю Європу і весь світ наразі. Завдяки нашим союзникам також, дякуючи їм, але це колись мало статися.
І остання новина, це теж, це сьогодні, щонайменше, передавали ЗМІ, що Велика Британія передає Україні певного типу ці ракети, котрі розробляла Велика Британія і Франція.
Так.
І цей, я не пам'ятаю, вони якісь супер-мега швидкісні, якісь там супер чуттєві і далекобійні, щось там більше трьохсот кілометрів. Тобто це, це просто неймовірно. А, ну і остання, остання новина, мені здається, Радіо Свобода опублікували офіційну мапу е, Криму е, з усіма цими, е, з розташуванням всього.
Так.
Тобто там є все. Тобто де знаходиться який блокпост, де, де знаходиться яка зброя російська.
Водоспад Джур-Джур, наприклад.
<laughs> Серйозно, я не жартую.
<laughs>
Я коли це побачив, там все так детально, що типу, йди, йди бум-бум, або покурити, наприклад.
Калюжа Буль-Буль. <laughs> Нагадуємо, що курити небезпечно для здоров'я. От е, під, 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 команда підводного човна «Москва» <laughs> запевняє вас у цьому. Класно. Наступна зупинка е, постачання е, винищувачів еф шістнадцять, які на вторинному ринку е, присутні дуже-дуже багато моделей, на яких швидко можна перевчитися, і які остаточно, які продовжують е, вертати російських окупантів туди, де їм місце, відколи вони перейшли кордон української землі. Смерть загарбникам і слава Україні!
Героям слава!